Багато років тому один з пророків ослухався Господа і відмовився виконувати його доручення. Я думаю, більшість з нас згадують цю історію, згадують цього пророка, пророка Йону, який отримав певне доручення від Господа йти в Ніневію і проповідувати там слово Господнє. Але пророк ослухався. Він відправився в зовсім інший напрямок. Він не бажав виконати повеління Господнє. І Бог надзвичайним чином звершував працю в житті його, щоб повернути його все ж таки. І щоб він виконав те, що було йому доручено. Читаючи далі цю історію, ми знаємо, що Йона виконав те, що було йому сказано. Народ покаявся. І далі ми знаємо, як відреагував на це сам Йона. Сьогодні я хотів би нагадати, що книга пророка Йони – це не просто історія про утікача пророка. Це розповідь про Бога, який не втомлюється любити, навіть тоді, коли люди не розуміють цієї любові. Йона знав, що Ніневія – столиця жорстокої Асирії, народ, який колись зруйнує Ізраїль. Тому що вже, знаєте, вони воювали з навколишніми країнами, вони вже мали там свої переваги. І Йона знав про їх захватницькі мрії, і Йона знав про їх жорстокість. Читаючи історичні дані, ми бачимо, наскільки жорстокими ці були люди і що вони чинили. Але Бог поручає йому звершити цю працю. Він звершує. Бог проявляє милосердя, милує Ніневію. І це обурює Йону. Йона добре знав істину про Божий характер, але йому тяжко було прийняти все це серце. Коли Бог доручив йому вдруге вже іди і проповідуй, він тілом іде. Він проповідує. Але десь всередині, в душі, знаєте, він не згідний з цим. Він виконує те, що Бог йому доручив, тому що вже він розуміє, що іншого варіанту в нього нема. Але в серці він з цим, цим не згідний. Коли ми читаємо четвертий розділ, там, знаєте, ми помічаємо, що Йона висловлює свій гнів. І цей гнів, він спрямований не просто проти грішників, він спрямований проти милосердя Божого.
Саме в цих словах, в скарзі Йони, відкривається одна, знаєте, таких найглибших істин Писання. Бог є милуючий, милосердний і довготерпеливий. Давайте зачитаємо один з текстів, який міститься в цій книзі, і поговоримо саме про характер Бога. Це книга Йони, четвертий розділ, другий вірш. Йони чотири, два. І молився він до Господа та й казав: О Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі? Тому я перед тим утік до Таршишу, бо я знав, що ти Бог милостивий, милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш за зло. Сьогодні ми з вами згадуємо Голгофу, місце, де найбільше відкрився характер Божий. Хрест – це не лише місце, знаєте, яке свідчить про людський гріх, про те, що ми з вами вчинили. Хрест насамперед нагадує нам про милість Божу. Коли пророк вигукував усі слова, які ми щойно читали, що ти Бог милостивий, милосердний, довготерпеливий та многомилостивий. Він говорив їх, не знаєте, не з почуттям розуміння, що ось дійсно Бог такий. Це не було таке, знаєте, натхнення, але це був гнів, це було незадоволення. Тому що Бог проявив це милосердя, це довготерпіння до когось іншого, а не до нього. Він не споглядає на своє життя. Він дивиться, що Бог звершує в житті інших, і це його дратує. Саме ці слова про Божий характер – це істина, через яку ми з вами живемо. Бог проявив все це до нас з вами. І довготерпіння, і милосердя, і милість. Те, що для Йони стало обуренням, для нас є підставою для поклоніння. Саме на Голгофі, яку ми сьогодні згадуємо, ми бачимо, що Бог справді милуючий, милосердний і довготерпеливий. Сьогодні, коли ми приймаємо хліб і чашу, ми згадуємо не лише страждання Христа, а й серце Бога Отця, яке проявило себе в цих стражданнях. Я хотів би, щоб ми ще, знаєте, нагадали оці характеристики Божі, про які ми говорили, і звернули на них більш детальну увагу. Ми говорили про те, що Бог є милуючий. Він не карає за наші гріхи. Він прощає через жертву Сина, коли ми приймаємо Ісуса Христа як особистого Спасителя. Йона це обурився, бо Бог не покарав Ніневію. Він хотів, знаєте, побачити, як вони страждають, як вони знищені, як зникає взагалі ця загроза для його країни.
Але Бог помилував. Бог не звершив своє покарання в той момент. Але на Голгофі ми бачимо ще більше глибшу істину. Бог не просто відміняє це покарання, не просто його скасовує, Він переносить його на себе. Якщо в питанні з Ніневії Бог скасовує, відтерміновує на певний відрізок часу, і пізніше все-таки це покарання прийшло на Ніневію, то в питаннях з нашим гріхом Бог не відтерміновує, а Він бере на себе це покарання. Хрест – це місце, де милість не знищує справедливість, а здійснює її. Чому? Тому що Бог не тільки милуючий, милосердний, люблячий, Він також справедливий і праведний. Він не може, знаєте, перечеркнути те, що навіть сам влаштував в цьому світі певні закони. Якщо згідно законів Божих покарання за гріх, то смерть, то повинен хтось, хтось понести це покарання. Є гріх, повинен бути той, хто буде давати звіт за цей гріх. І Бог не може просто сказати, ну добре, я прощаю і все. Потрібно, щоб хтось поніс. І якщо це не ми з вами, якщо в питанні з Ніневією це покарання було відтерміновано на певний відрізок часу. Якщо ми говоримо про нас з вами, якщо ми говоримо про вічність, Бог не відтерміновує. Він бере на себе це покарання. Бог не просто помилував грішника, Він викупив його ціною крові Ісуса Христа. В другому посланні Коринтянам, в п'ятому розділі, дев'ятнадцятим віршем, друге Коринтянам п'ять дев'ятнадцять, ми читаємо наступні слова. Бо Бог у Христі примирив світ з собою самим, не зважавши на їхні провини. В Христі ми примирені, навіть не дивлячись на наші провини. В Христі ми маємо це прощення. Милість, проявлена на Голгофі, це не просто, знаєте, певна емоція, це дія. Бог прощає, тому що сам несе суд за нас з вами. Як це все стосується нас з вами? Коли ми стоїмо біля Господнього столу, ми повинні нагадати собі, я дитя Господнє не тому, що я кращий за інших, а тому, що Бог помилував мене, тому що Бог явив милість до мене. І так ми з вами говорили про те, що Бог милуючий. Також цей текст з книги пророка Йони нагадує, що Бог милосердний. Єврейське слово «рахум», милосердний, описує ніжність, подібно до любові матері, яку вона проявляє до своєї дитини. І саме таке серце має Бог до свого творіння.
На Голгофі фактично це милосердя вилилось в реальну жертву. Христос не лише пожертвував життям, Він увійшов в біль людства, щоб нас звідти вивести. В пророка Ісаї, п'ятдесят третьому розділі, четвертим віршем, Ісаї п'ятдесят три чотири, ми читаємо наступні слова. Він немоч наших взяв і болі поніс. Божа любов не просто абстрактна. Вона страждає, щоб ми не загинули. Ми бачимо, знову ж таки, дію. Ми бачимо реальність. Це не просто слова, не просто емоції, це прояв. Коли ми дивимося на хліб, на чашу, чи бачимо ми милосердя Бога, який схиляється до нас в наших немочах? Крім цього, бачачи Боже милосердя, ми повинні зрозуміти, як це все стосується нашого відношення до інших людей. Боже милосердя кличе нас бути милосердним одне до одного, проявляти оце милосердя. Третя характеристика, на яку ми звертаємо увагу з цього тексту, це Бог довготерпеливий. Він не поспішає з осудом, даючи шанс кожному. Якби Бог зразу, знаєте, за перші гріхи карав, то ніхто з нас би не дожив би і навіть до молодіжного якогось віку. Якщо там взяти до уваги, що маленьких ще там Бог міг би покрити, то потім далі, фактично, приходячи до усвідомленості своїх дій, ми повинні були понести покарання відразу. Йона ж навпаки хотів негайно суду над Ніневією. Але Бог дав цьому місту певний час для покаяння. Так само і сьогодні Бог не поспішає судом над грішним світом, бо ще кличе людей для спасіння, дає можливість людям прийти, примиритися. В другому посланні Петра три дев'ять, друге Петра три дев'ять. Апостол Петро, він пояснює, чому Бог не повертається так, як обіцяв, чому Бог не звершує певний суд. Він каже, ось деякі люди кажуть, що, можливо, Бог щось забарився, він же ж обіцяв, що швидко повернеться. Петро каже, не бариться Господь з обітницею, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулись до каяття. І Боже терпіння – це не байдужість до гріха, а глибока любов до грішника. Боже довготерпіння – наш порятунок. І також це, знову ж таки, приклад для нас, щоб ми змогли проаналізувати, а як ми відносимося до інших людей, чи готові ми проявляти це довготерпіння до інших людей. Перед Господньою вечерею, знаєте, варто запитати себе, чи не втратив я терпіння до інших, тоді як Бог тривалий час терпів і терпить мене особисто.
Сьогоднішній день, коли ми говоримо про страждання, згадуємо про хрест, ми повинні пам'ятати, що хрест – це повне втілення Божого характеру. В книзі Йони ми бачимо лише певну, знаєте, таку тінь, але в Христі ми бачимо всю цю повноту. Те, що пророк промовив з наріканням, на Голгофі стало найвищою правдою. Бог милосердний, бо прощає нас через Христа. Бог милостивий, бо страждає замість нас. Бог довготерпеливий, бо чекає нашого каяття. На Голгофі Бог показав себе не як суддю, який стоїть над людиною, знаєте, в очікуванні винесення вироку цьому, а як Спаситель, який стоїть поруч з людиною і бажає допомогти їй. Саме на Голгофі Бог сказав нам: я милую тебе, хоч ти не заслуговуєш цього. Я виявляю до тебе милосердя, хоч ти часто цього не розумієш. Я проявляю до тебе терпіння для того, щоб ти зміг повернутися до мене. Коли ми сьогодні згадуємо про хрест, про страждання, про наше спасіння, коли ми приймаємо сьогодні хліб та чашу, нам потрібно пам'ятати, що все це вияв Божого серця, яке Йона в свій час не міг зрозуміти. Чи розуміємо ми це? Чи розуміємо, що це не просто, знаєте, певний обряд, холодний ритуал, але це те, що стосується нас з вами. Пройшло багато-багато років після того, але Бог не змінився. Від Ніневії до Голгофи, від Голгофи до сьогодні Він залишається милуючим, милосердним і довготерпеливим. І саме тому ми маємо надію не через наші заслуги, а через Його любов. Книга пророка Йони – це не просто урок для пророка, а це також виклик для кожного з нас. Бог милує, і ми покликані прийняти Його милість. Бог милосердний, і ми маємо відображати Його серце. Бог довготерпеливий, і ми покликані не спішити з осудом інших людей. І перш ніж, можливо, ми сьогодні приймемо участь у вечері, погляньмо в свої серця. Можливо, там є певна образа, гордість, відчуження, як в Йони. Можливо, як Йона, ми сердиті через те, що Бог когось іншого милує, а не нас. Можливо, ви особисто маєте ще потребу в цій милості, тому що ще не маєте миру з Богом, ще вдалі від Нього. Пам'ятайте, що серце Боже відкрите. Останній текст, на який ми звертаємо увагу, книга пророка Йоїля. Йоїля два тринадцять. Наверніться до Господа, вашого Бога, бо ласкавий Він та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий.
Пророк знову ж таки нагадує людям, каже, ось Божі характеристики, але каже, наверніться, зверніться до нього. Тому що Бог тоді зможе, як Батько Небесний, прийняти вас в свої обійми. Тому, розмірковуючи сьогодні про Голгофу, про хрест, про страждання, ми повинні також пам'ятати про ці якості, про які ми згадували з книги пророка Йони. Його милість, милосердя, довготерпіння. І в нас є можливість подякувати, що Бог все це проявив для нас. Нам є можливість проаналізувати своє життя, подивитися, як ми проявляємо це до інших людей. Тому давайте звернемось до Господа і все це принесемо в наших молитвах нашому Господу. Амінь.